Вітаю, це Брейнет. Мені потрібно якось відволіктися нарешті від Зельди, саме тому після місячного перериву нові новини. І в цьому випуску на вас очікує емулятор Nintendo Switch на смартфони, закриття одної з наближених до Nintendo студій та багато іншого. А перед тим як розпочати, попрошу нових глядачів підписатися на канал, а абсолютно всіх глядачів підтримати відео лайком, а також коментарем. Це дуже важливо для розвитку каналу. А тепер почнемо. Емулятор Nintendo Switch Yuzu, який скоріше за все відомий вам своєю версією для ПК, нарешті добрався до смартфонів. Завантажити його можна в Google Play Market, в нього є дві версії: стандартна та версія з раннім доступом, де раніше появляються всякі круті штуки, і версія з раннім доступом, вона платна. Що плюс, це не підписка, а одноразова покупка. Тому особисто я можу порадити саме її й придбати. Все ж таки розробників крутого софта потрібно підтримувати. Емулятор цей, звичайно, працювати на будь-якому середньобюджетнику не буде, але якщо у вас є якийсь пристрій зі Snapdragon 8 Gen 2, ви, скоріше за все, навіть зможете пограти в деякі важкі ігри. Єдине, що потрібно, це обов'язкове активне охолодження, тому що без нього через буквально декілька хвилин гри фреймрейт через перегрів може впасти на 50-70%. Команда Yuzu навіть виклала геймплей нової Legend of Zelda Tears of the Kingdom, і вона йде там в плюс-мінус 25 FPS на самому топовому смартфоні. В майбутньому ж з оптимізацією все буде ставати тільки краще. Єдине, це, звичайно, сама перша версія, тому дуже багато багів, дуже багато візуальних глюків. Так що в розробників все ще дуже довгий шлях перед тим, як ця штука стане справді юзабельною. А необхідність процесорів Snapdragon в комбінації з Android 11 відсівають дуже велику кількість пристроїв. Наприклад, на AYN Odin Pro стоїть Android 10. Yuzu на ньому все ще можна запустити, але потрібно буде дуже сильно постаратися. Особливого сенсу в цьому немає, тому що там все ще встановлений Snapdragon 845, хоч і дуже розігнаний, тому щось більше, ніж якісь там Hollow Knight чи Sonic Mania, ви на ньому все рівно не пограєте. А всі ці ігри і так чудово працюють на Skyline, ставиться який взагалі без проблем і костилів. А от вже коли вийде якийсь AYN Odin 2 з більш новішим флагманським чіпом по типу Snapdragon 888 або 8 Gen 1, за рахунок активного охолодження, а також подальшої розробки емулятора з великою кількістю оптимізацій, є ймовірність, що ви зможете пограти на цьому емуляторі в плюс-мінус 90% бібліотеки Nintendo Switch. Я, звичайно, все ще проти емуляції актуального заліза з використанням піратських копій ігор, але все ж таки актуальний життєвий цикл Switch, потрошки він підходить до свого завершення, і в момент, коли Yuzu стане справді юзабельним, то скоріше за все ми побачимо вже якийсь Switch 2. Нехай розвивають, я не бачу в цьому нічого поганого, от хтось пограє на емуляторі якийсь Super Mario 3D World, а потім купить собі Nintendo Switch 2 і буде купляти ігри. Я також починав з емуляторів і, як бачите, Воно спрацювало саме так. Але єдине, що, щоб ви розуміли, ви тепер не можете легально грати на емуляторі Nintendo Switch ні в якому випадку. Тому що Nintendo заблокувала утиліту, яка дозволяла вам отримувати ключі до ігор з Nintendo Switch, тому що їх, по ідеї, в цілому легально не можна використовувати за межами самого Nintendo Switch, тому чисто юридично вони мають на це право. Без ключів ігри ваші не запустяться, і без можливості їх легально здампити, ви чисто технічно не можете легально грати на емуляторі Nintendo Switch. Сама програма Yuzu, вона все ще є легальною, тому що вона не включає в себе ні прошивку Nintendo Switch, ні ключі для ігор, ні роми, але у вас просто немає ніякого легального шляху для доступу до ключів. А саме тому будь-яка гра на емуляторі Nintendo Switch являється піратством. Такі от приколи. І це ще не все за емулятори і Nintendo на сьогодні, і навіть не все про ключі. Як ви могли знати, емулятор Dolphin мав вийти в Steam. З'явився офіційний анонс, була навіть сторінка в Steam, але в один момент вона просто зникла. І реліз емулятора в Steam заблокували назавжди. Всі зразу почали писати про те, що Nintendo кинула DMCA claim, і саме тому Valve були змушені видалити цей емулятор зі Steam. Насправді все не так. Якщо ви не знали, компанія Valve і компанія Nintendo являються дуже великими друзями, партнерами і колегами. На Nintendo Switch виходять ігри Valve, а сам Steam офіційно підтримує як Pro Controller, так і Joy-Con. Очевидно, Гейб дуже сильно цінить стосунки з Nintendo та не хоче їх ні в якому разі погіршувати. Саме тому, коли розробники Dolphin об'явили про те, що їх емулятор вийде в Steam, самі Valve звернулися до Nintendo і попросили дозвіл на це. Ну і Nintendo, звичайно, попросила Dolphin в Steam не випускати, тому що воно порушує як права самої Nintendo, так і права компаній колег, ігри яких випускалися на GameCube та Nintendo Wii, нелегальні дампи яких можна буде запускати на цьому самому емуляторі. При цьому, знову ж таки, Nintendo ніяких клеймів не кидала. І якщо б Valve хотіла, вони б скоріше за все навіть могли цей емулятор там випустити. Просто стосунки з Nintendo їй дорожче, ніж емулятор Dolphin в себе на платформі. Ну і до того, як ця історія все ж таки стала відомою, люди зразу почали розбиратися, що тут таке сталося, як Nintendo в принципі могла кинути DMCA claim на Dolphin. Якщо емулятор посправді чесний, він не використовує ніякої інтелектуальної чи іншої власності Nintendo. І якщо б власники Dolphin хотіли, вони б могли просто подати в суд на Nintendo, і вони б 100% виграли, тому що емулятор повністю зроблений на зворотньому інженерінгу, і Nintendo не має як до нього докопатися. Але виявилося, що це неправда. І в сурс-коді програми були знайдені базові ключі Wii, які допомагали розшифровувати роми. Ці самі базові ключі Wii не піддаються зворотньому інженерінгу, а також вони являються, звичайно ж, інтелектуальною власністю Nintendo, що дозволяє компанії без всяких проблем просто заблокувати цей емулятор. Знаходяться ці ключі там, наскільки я знаю, з 2011 року, і дуже дивно, що дотепер нічого з ними не зробили. Наприклад, якщо ви звернете увагу на емулятор Nintendo Wii U або на емулятор Nintendo Switch, той же Yuzu, для того, щоб він почав працювати, вам потрібно надати йому саме ці ключі шифрування. Тоді як розробники емулятора Dolphin просто вшили їх в свій Source код. Саме тому ви можете запускати ігри для Wii на цьому емуляторі, просто вибравши ROM, без попереднього додавання біосу чи ключів. В цілому всі зразу налетіли на Nintendo в тому, що вони борються з емуляцією, що вони блокують емулятори. Сам Dolphin ніхто не блокував, сторінка все ще є на GitHub, і це насправді дуже дивно, тому що, знову ж таки, там буквально всередині код Nintendo. Я бажаю розробникам Dolphin як можна скоріше цей код звідти забрати і перекласти відповідальність на діставання ключів на користувача. Таким чином вони будуть чистіші. Емулятор в Steam, скоріше за все, все рівно не вийде, тому що, знову ж таки, ніяких copyright claim ів не кидали, це було рішення Valve. А якщо вам вже дуже хочеться оцього нативного Dolphin геймплея в Steam, то ви можете просто скачати RetroArch. В RetroArch є ядро Dolphin, і в цьому ядрі не знаходяться ключі шифрування. Студія OnePool, яка може бути відома вам за іграми в серії Armadillo Dylan, закривається. В жодну з ігор серії я не грав, про неї в цілому знав, але вона мене не сильно інтересувала. Що важливо, студія OnePool також дуже часто допомагала студіям Nintendo. Наприклад, останні декілька ігор по Kirby, включаючи Return to Dreamland Deluxe, розроблялися саме з їх допомогою. І є в мене така думка, що працівники цієї студії, скоріше за все, перейдуть працювати саме у HAL Laboratory. Це було б дуже круто. В цілому доволі прикро, але що поробиш, остання її гра виходила на 3DS, і мені здається, що вона продалася тиражом в 10 тисяч копій або щось в цьому роді. На VGChartz там взагалі 1700 копій, тому не дивно. Але знову ж таки, я дуже сильно надіюся, що розробники з цієї студії, вони перейдуть під крило якоїсь більш відомої студії. Mario Movie вийшов досить давно, але він все ще ставить нові рекорди. Не дивлячись на цифровий реліз в травні, фільм все ще збирає непогану касу в кінотеатрах, і на даний момент він являється другим мультфільмом в історії по касових зборах, обходить який тільки Frozen 2. Якщо враховувати також і ремейк Lion King, то Маріо буде на третьому місці, тому що чисто технічно Король Лев — це все ще 3D мультфільм, але багато його не враховують через надмірну реалістичність, завдяки чому фільм Super Mario Bros. Став другим анімаційним фільмом в історії по касових зборах. Frozen 2 він, скоріше за все, не обійде, але як для першої спроби Nintendo, я думаю, що результат достатньо непоганий. Але у Nintendo не тільки Маріо б'є рекорди, а ще й Зельда. За перші 3 дні продажів гра продалася тиражом в більше 10 мільйонів копій. З усіх ексклюзивних ігор всіх часів для будь-якої платформи краще продалася тільки Pokemon Scarlet і Violet. І різниця з Зельдою там буквально мінімальна. Звичайно, оцінки в гри неймовірні: 96 на Метакритику та 97 на OpenCritic. Це найвище оцінювана гра на OpenCritic всіх часів. Після майже 3 тижнів з релізу вона все ще займає перше місце в будь-яких рейтингах по всьому світу. На Амазоні, в eShop, в інших ретейлерів, в цифрі, в фізиці, просто настільки круті результати продажів. І після того, як я пограв в цю гру плюс-мінус 130 годин, можу сказати, що заслужено.
До цього Breath of the Wild називали кращим open world всіх часів та одною з кращих ігор всіх часів в цілому. На фоні Tears of the Kingdom Breath of the Wild виглядає як технодемка. Це все, що я можу сказати про крутість Tears of the Kingdom на даний момент. Коли я гру пройду, я, звичайно, буду робити огляд. А для підписників розширеної версії Nintendo Switch Online Nintendo зробила крутий подарунок. Подарунок тому, що ці ігри в анонсованому раніше плані не знаходилися. А саме це Super Mario Advance 1, 2 та 3, під назвами яких приховуються Super Mario Bros. 2, Super Mario World та World 2 Yoshi's Island відповідно. Все супер логічно, а Super Mario Bros. 3 це Super Mario Advance 4. З неймінгом в цієї підсерії все очевидно просто неймовірно круто. Серія Super Mario Advance – це порти відповідних ігор серії з Super Mario All Stars для Super Nintendo, але на GBA. В них дуже багато геймплейних покращень, тому я рекомендую вам з ними також ознайомитися. Я Super Mario World недавно пройшов на Одіні для Game Boy Advance на 100%, було дуже круто. Там нарешті дали сенс існування монеткам Йоші, зробивши їх аналогом старкоїнів з сучасних ігор з Маріо. До цього я на них навіть уваги не звертав, а в версії для GBA пройшов з задоволенням на 100%. В Yoshi's Island додали декілька нових рівнів, а в Super Mario Bros. 2 нову систему прогресії та колектіблси. Єдиним мінусом цих версій ігор я можу назвати озвучку, яка тут постійно є, всі кричать, всі щось говорять. Особливо в Super Mario Bros. 2, якщо за Тоада граєш, там взагалі там мінус вуха. Але до цього все рівно достатньо швидко звикаєш і в цілому дуже класно. На цьому в мене на сьогодні все. Я переглянув трішки аналітику, подивився, як там плюс-мінус дивляться відео, і більше 10 хвилин робити новинні випуски це не дуже відбивається в плані утримування аудиторії. В мене в цілому є ще декілька штук про портативки, там про ROG Ally, Aya Neo там декілька нових штук представили, але може буде сенс зробити просто невеличке таке відео на 5 хвилин тільки про портативки. Тому що знову ж таки до цього сегменту, коли я там завжди раніше знімав, майже ніхто не додивлявся, там 5% глядачів. І знову ж таки, для того, щоб це відео краще збирало перегляди, нові глядачі, які до цього моменту додивилися, мають обов'язково підписатися, тому що, скоріше за все, вам було інтересно. А всі глядачі, знову ж таки, ставте лайки і пишіть коментарі. Треба потрошки розкачувати алгоритми Ютубу, я приховав старі російськомовні відео для того, щоб вони не конфліктували з новими. Воно має трошки підправити оці всі алгоритми рекомендацій на моєму каналі. По більшій мірі саме тому я й вичікував оцей місяць без нових відео, для того, щоб в мене в аналітиці місяць пройшов, і вона не враховувала показники старих відео, наприклад, огляду Iron Odin, який там збирав, блін, 60% переглядів всього каналу. А це означало, що цей відос він рекомендувався російськомовній аудиторії, яка приходила на канал, бачила, що це по-українськи, і знов відписувалася, ставила дизлайки, і канал крутився в такому от циклічному стані, що, звичайно, не круто. Зараз, по ідеї, все має трішки покращитися, тому надіюся на вашу підтримку. До зустрічі!